Ну, це мій перший безперебійник, якщо не рахувати комп'ютерні, які використовуються, так би мовити, під час блекаутів. Ну, саме цей пішов на полку, зараз поясню чому. Але спершу такий огляд. Це Аріана. Ну, в принципі, свого часу був непоганий, видавав чисту синусоїду, двісті двадцять вольт на зовнішню батарею. Так? Плюс є індикація там заряду, розряду. Тут світлодіоди. Ну, це зручно якби. Плюс там ще діагностика така є. Це, наскільки я розумію, українського виробництва, але чому він пішов на полку? Е, сетап був такий, що між котлом і цим безперебійником ще стояло реле напруги. Воно стояло не як реле напруги, а як реле, е, реле, реле часу. Для того, таймер часу, для того, щоб коли, наприклад, напруга скаче на вході, так, ну, це буває, коли обривається воздушна лінія, чи там, коли вмикають електрику, то може бути кілька скачків туди-назад. Ну, електроніці і котлу від цього може бути погано. Тому поставив реле часу, там затримка щось стояла, по-моєму, тридцять секунд, не пам'ятаю вже скільки. Ну і відповідно при появі електрики на лінії, ну, тільки через тридцять секунд там котел умикався. Але одного разу реле почало спрацьовувати само по собі. Тобто я вначалі подумав, що щось з реле, але потім поміряв напругу на цьому безперебійнику на виході, він почав видавати десь до двохсот шістдесяти вольт, і відповідно по верхній межі реле напруги почало спрацьовувати саме як реле напруги. Чому це стало відбуватись? Ну, цього я не знаю, бо більш нічого не мінялось. На вході якби у мене на дім стоїть стабілізатор і там стабільних двісті двадцять вольт. Я, щоб довго не розбиратися, просто це і зняв і купив, пішов в будівельний маркет і вибрав перший ліпший безперебійник на зовнішню батарею з чистим сон, е, синусом. Ну і відповідно це модель Energenie у мене тоді виявилась. Я далі трохи про неї розкажу. Ну, а цей пішов на полку. Саме цікаве, що коли рік назад я його розібрав, все-таки, ну, дібрався подивитися, що з ним не так. Вмикаю, все нормально, все працює. Відповідно, якби трохи, ну, якихось там всередині нічого спаленого не бачив, конденсатори я не переміряв всі. Ну, звісно, що він працював багато років, ну, не менше семи-восьми років. Він десь в тринадцятому, по-моєму, вставився. Відповідно, десь у двадцятому, ну, під час ковідів.
Оце от така халепа з ним була трапилась. Ну, тобто, якби своє він відпрацював по-любому. Ну, якщо докласти до нього трохи рук, то я думаю, що може працювати і далі. Але поки що він на полці. Ну, відповідно, ось цей Energenie. Теж чистий синус на зовнішню батарею. Позаду має тільки вимикач звуку. Ну, це зручно, щоб якщо десь стоїть біля житлового приміщення, щоб не шумів. У мене він стоїть в підвалі, то мені все одно. Відповідно, внизу там оп, вон батарейка стоїть ел пешна. Так що все добре було з цим сетапом, поки не почалась війна. Е, чому? Ну, бо електрика тут, якщо і пропадала надовго, то потім вона надовго з'являлась. І якби, ну, цю батарею цей безперебійник встигав зарядити. Ну, за виключенням там одного разу, коли це якраз перед початком війни, в двадцять другому році, в січні порвало проводи, е, дроти, і відповідно електрики не було більше доби. І ось туди, тут у мене якби вже виникла проблема, що цього сетапу стало не вистачати. Ну і тоді я купив собі, собі ще й генератор на чотири кіловати, інверторний. Ну і він став дуже в нагоді під час війни, як виявилось, так? Тому ось цей. Ну, про цей безперебійник буде трохи пізніше. Я там ще хочу поміряти, який у нього струм заряду, але я думаю, що він більше десяти ампер не дає. Ну, бо якщо батарею розрядити ма-, майже в нуль, то він заряджає її цілий день. Тобто, ну, якщо порахувати ємність, то ну, десь, мабуть, ампер десять. Ну, подивимося, що покаже експеримент. Ну, той безперебійник у мене стоїть на котлі. Ну, з тою батареєю десь, ну, на пів доби точно вистачає. Але коли почалась війна, почались довгі блекаути, постало питання, що треба якось мені мати ще додаткове резервне живлення саме для інтернету, да, бо зв'язок — це наше все. То, особливо тоді, коли починало, що тоді мобільний зв'язок працював гірше, ніж провідний. І, відповідно, я, недовго думаючи, замовив, знайшов в інтернеті точно таку ж модель, бо я вже знаю, що вона добре працює, і під цю модель у мене вже і була батарея.
Вона навіть колись у мене стояла на котлі, але для довгих блекаутів я тоді взяв батарейку більш ємну, ну а ця стала в резерв. Тому інтернет у мене з цим безперебійником і цією батареєю сиділи на ньому. Ну, вистачало десь приблизно на шість годин, бо у мене там, крім інтернету, це ще там є роутер, Wi-Fi, трошки серверів, тому там десь в сумі сто - сто тридцять ватт, тому десь, ну, в залежності від того, що я вмикаю. Відповідно, батарея, ну, навіть якщо зайве вимкнути, ну, шість годин максимум і все. Але блекаути стали довшими. Відповідно, тоді виникло питання, а яким чином це можна ще подовжити життя інтернету у мене, да? Бо провайдер тримав, оптика, а ось з електрикою було не дуже добре. Відповідно, тоді я купив ще пару сонячних панелей по чотириста ватт. Ну, їх зараз показувати не буду, вони на даху. Але для них, ну, відповідно, треба було свій вже інвертор. Ну, відповідно, для цього був замовлений в Польщі, привезли ось такий інвертор. Ну, я потім по ньому окремо відео запишу. Він у мене відпрацював більше року. Так що тримав, ну, на тій же е, звичайній шістдесятип'яти амперній батареї. Але за рахунок панелей, просто в день панели, панелі підзаряджали акумулятори, більш того, сам інтернет працював. Єдине, що він, ну, не вміє він підмішувати і так далі. Ну, від такої моделі очікувати щось більшого, ну, дуже тяжко. Відповідно, потім я вже почав думати, може ще щось додати, зробити, перейти на LiFePO, бо цей, ну, не, не підтримує. Тобто він, він нічого не знає про LiFePO. У нього режими чисто зашиті під свинцову батарею. Тому перейшов в кінці кінців. Ось зараз, він зараз, правда, вимкнений із вчорашнього дня, потім поясню чому. Ось такий у мене наступний стоїть. Це чисто на інтернет. Але зараз інтернет я перемикнув на звичайну розетку, якщо, ну, подивитись. Ось. Відповідно, ось така от конструкція. По факту це той же самий маст десять дванадцять кіловатний, ну, просто в чорному кольорі від, під польською маркою Greencell. Ну, відповідно, у нього донгл. Про нього теж буде окреме відео, я його розбирав і ще хочу з нього прошивочку прочитати. Відповідно, може перепрошити або просто подивитись, як воно працює. Бо мені не дуже подобається, що воно стучиться на два китайських сервери. Далі, ну, от така конструкція. Але це чисто у мене для інтернету. Ну, а то невеличкий серверний шкафчик, чисто для домашньої автоматизації. Якщо буде бажання, можу і про нього потім розказати. Ну, і йдемо до останньої модифікації. Це Victron. Ну, ось як виглядає цей зараз в мене шкафчик. Це чисто УПСник, безперебійник на дім. Тобто він батареї, чотири батареї по двадцять, п'ятдесят ампер часов, відповідно. Ну і Victron Multiplus, ну і там у нього. Це буду записувати окремо потім. Що я тут наробив і що не збираюсь наробити. Ось таке. Ну, це у мене на черзі лежить там всякі іграшки для дорослих, так би мовити. <laughs> Як кажуть, у дітей Лего, у дорослих Victron. Так що от такі справи. Ну, а далі по кожному окремому сетапу я запишу окремі відео, щоб було зрозуміло. Може, комусь буде корисно.